Народився Вітюня у Тані й Колюні, у домі любов, і порядок, і гулі, усе він умів, до всього мав хист. Змалку був хлопець веселий, артист.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра.
«Обітріть мене тряпочкою», – гукав колись дзвінко. Сміялися всі. От сімейна картинка. Ріс він завзято, щасливо, з вогнем. І в школу пішов аж у 8. Ну й що? No problem.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають: гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не вмію, хоч заплач.
Минали роки, юність гриміла, мрія про спорт і про силу світила. Хотів фізруком стати, дітей надихати і жартом веселим урок розбавляти.
Був той час, коли чекали під гітару заспівать, в крижаній воді купатись і під ранок десь лягать. Насварили, ми міцніли, обіцяли припинить і клялися мамі вранці, що покинули палить.
Та доля, як завжди, підкинула шанс. І серце спіймало любовний романс. З'явилась Надійка, красуня ясна, і доля удвох закрутилась сповна.
А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти.
А там народилася Леночка мила, маленька принцеса, татова сила, колисав, купав, ночей не досипав і навіть жартами час додавав.
Кращий подарунок долі, наша доня, мила доня, щастя тут не висловиш словами. Ти нам світиш, наче сонце, як промінчик у віконце, ти надія наша, тата й мами.
А потім Марк, синочок козак, веселий, моторний, з усмішкою так на тата дивиться, мов на приклад зразковий, бо бачить, ось він чоловік справжній, достойний.
Куди тікають хвилини, а з ними і роки, як життя уроки, скажу про все сину. Коли свої зробиш ти дорослі кроки, я все життя мріяв побачити твої свої карі очі, нехай любов гріє, дарує нам спокій, тихі дні і ночі. Прошу небо, збережи його біля серця мого. Тихого сну, сину, де незнайома тобі втома, тихого сну, сину, нехай війна буде невідома.
Та крім школи й фізкультури щодня, життя підкидало сюрпризів сповна. Інспектором в зоні служив він завзято і навіть там вмів жартувати багато. Потім у старостаті діловодом став, папери, заяви, усе підписав. А далі депутат – це вже повага, та й гумор лишився його перевага. Устинівську раду він дивував і двері часом гучно закривав. Борець за правду, за справедливість, так в ньому жила ота справжня активність. І все йшло б весело, мирно, звично, та війна прийшла, жорстока, трагічна. І з першого дня без страху й вагань Вітюня став стрій, як справжній титан, бо серце у нього з броні і любові, в очах рішучість, у діях готовність. Він боронить родину, вітчизну свою, тримає країну, тримає сім'ю.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, Мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія.
Так, бували моменти, ну що там казати, і за цукерками в ніч міг піти полювати, і в річці плескався до пізньої мли, поки Лену колисали руки рідні. Та серце своє він ніколи не згубив, добро і любов на всіх розподілив, бо світлий він хлопець, відкритий душею, зі щирим сміхом і світлою вдачею своєю.
Роби все навпаки, роби все від душі, світ переверни, небо обгорни. В кожній замітці кожного чорновика учень продовжує навчання свого вчителя. Я все життя наче йду на дно, і все життя я шукав любов, щоби любити одну. Вони сказали, нас пізно спасати, пізно нести, плювати, бо наші діти будуть кращі, ніж ми. Краще, ніж ми, краще, ніж ми. Коли мене не стане, я буду співати вустами своїх дітей і голосами їх дітей. Нас просто міняють місцями. Такий закон самсари, коловорот людей. Ой, мама, коли мене не стане, я буду співати вустами своїх дітей, голосами їх дітей. Нас просто міняють місцями. Такий закон самсари, коловорот людей. Ой, мама.
Любимо, цінуємо, пишаємось щиро. Хай доля веде тебе чесно й щасливо, бо Вітюня такий, один у цім світі, син тато герой, чоловік справжній, світлий.